От запитають вас, а як закінчилась G T A San Andreas? А ви ні бе, ні ме, ніби наврочили. А тим часом в пам'яті пропливають джетпаки у формі резинової ляльки для твого кента і місія з маленькою вертушкою, яку згадуєш злим тихим словом. А що ж сталося з головними героями Grand Theft Auto? Чи перехрестила їхні стежки доля і чи зуміли вони вийти сухими з води? Перш за все, варто зазначити, що Rockstar ділить серію G T A на три всесвіти. Це два D всесвіт, до котрого входить G T A один і два, три D всесвіт з Vice City, трійкою і San Andreas, а також H D всесвіт, до котрого входить G T A чотири і G T A п'ять. Rockstar стверджують, що персонажі з різних всесвітів не можуть перетинатись між собою, але в такому твердженні є дуже багато дірок, які насипають ще більше інтересу. Перед тим як розпочнемо, напиши в комент, хто, на твою думку, живий, а хто вже скинув лижі. Ну а ми їдемо далі. Рухатись будемо за ігровою часовою прямою, тому першою грою у списку стане G T A Vice City, події котрої розгортаються в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому. Ми граємо за Томі Версетті, члена мафіозної сім'ї Фореллі, котрий відкидається після п'ятнадцяти років відсидки. Спочатку Томі пробує повернути довіру сім'ї, а згодом вирішує сам заправляти всім в Vice City. Йому вдається добити свого, і під кінець Томі стає верхівкою мафіозного клану. Найцікавіше те, що Томі Версетті повинен був з'явитись в наступних іграх G T A, але все пішло не за планом. Героя озвучував відомий голлівудський актор Рей Ліотта, з котрим виникли великі проблеми під час роботи. Він постійно займався марнославством, огидно поводився стосовно інших і був надмірно зверхнім. Ліотта вважав, що ігри ніколи не зможуть скласти конкуренцію кіно, тому це дитячі забавки. Після того, як гра вийшла в світ, актор дізнався, скільки вона заробила грошей, після чого сказав, що наступного разу треба викластись по повній і запросити більший гонорар. Тут на сцену виходить Ден Хаузер, один зі співзасновників Rockstar, і каже, що жодного наступного разу не буде, адже ми можемо просто вбити твого персонажа, та й все, так ми і ведемо справи. Офіційно Томі Версетті ніхто не вбивав, ба більше, навіть згадки про нього в наступні ігри заклали. Найбільшим доказом того, що у Версетті все в порядку в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому, це вступ до Сан-Андреас, в котрому товариш мафіозі Кен Розенберг намагається йому додзвонитись після ріхабу, але помічники Тоні відмовляють йому в розмові. Їдемо до Сан-Андреас, події котрого відбуваються в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році в одноіменному штаті. Карл Джонсон, член гангстерської сімейки Джонсонів, повертається на Гроу-стріт, щоб поховати свою матір. Він швидко входить в курс подій і вирішує вкотре підняти Гроу-стріт, потужно зрубати філок і позбавитись надокучливих ворогів, які обсіли банду зі всіх сторін. В кінці гри Карл з простого чувака з гетто перетворюється на впливового власника казино і гаражів, а також реп-продюсера, який наприкінці повинен відправити зі своїм артистом світове турне.
Після про долю Сі Джея нічого не відомо, однак маємо дуже цікаві згадки, які дають змогу скласти пазл воєдино. В GTA чотири ми можемо знайти рекламний постер з дорогим одягом, який рекламує Сі Джей. Герой лише злегка постарів, хоч події четвірки розгортаються у дві тисячі восьмому. Але він не розгубив своєї фірмової харизми, тож цілком можливо, що протагоніст San Andreas відкрив власний бренд одягу або став моделлю в Liberty City. Бренд Фрунталот, котрий рекламує Карл, існує в GTA чотири і п'ять. В п'ятірці такі шмотки носить син Майкла. На те, що у Карла Джонсона все пішло окей, вказують інші речі. В одному з квестів GTA п'ять Франклін та Ламар говорять про Гроу Стріт, мовляв, колись там мутився двіж, а зараз члени банди Гроу Стріт відійшли від справи і пішли в бізнес. Казино чотири дракони в Лас-Вентурасі в GTA чотири дуже популярне, а саме його співвласником є Сі Джей. Виходячи з цього, все в Карла пішло добре, і він, швидш за все, є єдиним персонажем в ейч ді Всесвіті Всесвіту три ді. Та не лише грішми і владою Карл Джонсон зробив своє життя щасливішим, але й тим, що розійшовся зі своєю шизанутою дівкою Каталіною. Парочка не пробула разом довго. Невдовзі Каталіна відшукує головного героя GTA три Клода, починає з ним зустрічатись і мутити лаве. Карл допомагає їй і Клоду з перегонами, після чого забирає гараж протагоніста GTA три. Ну а Клод разом з Каталіною відправляється в дев'ятирічну мандрівку штатами, під час котрої грабують і вбивають. Грабунок продовжується до дві тисячі першого року, допоки Каталіна не зраджує Клода під час пограбування банку і не стріляє в нього майже що впритул. Клод виживає, але потрапляє за ґрати. Під час транспортування він скоює втечу і всю гру намагається помститись Каталіні, що вдається йому аж на самому кінці. Після про Клода нічого не відомо, жодних згадок і навіть жодних натяків, не дивлячись на те, що це один з найбільш відомих протагоністів серії. У дві тисячі одинадцятому році Rockstar відповідали на запитання фанатів про третю GTA, і багато людей поцікавились долею Клода. Rockstar відповіли просто і лаконічно. Клод живий і продовжує займатися криміналом, але що з ним і де він, ми не знаємо. Далі за хронологією йде GTA чотири, головним героєм якої є Ніко Белік, сербський іммігрант, який намагається знайти декотрих поганців, а також суміжно награбувати статки. В правильній кінцівці його двоюрідний брат Роман виживає, а Ніко мстить всім своїм кривдникам. Після про долю героя нічого не відомо, окрім двох цікавих деталей в GTA п'ять. Перед квестом з пограбуванням Лестер розповідає нам про тих, хто міг допомогти в ділі. Він згадує про ірландців з Ліберті Сіті, котрих вже давно немає, а також про одного білого східного європейця, котрий крутив справи в Ліберті Сіті, але відійшов і заліг на дно. Це свідчить про те, що Ніко нарешті відмовився від кримінального життя і спокійно поживає собі в Америці, хоч і неясно в якому місті. Другим фактом є сторінка Ніко Беліка в Life Invader, де Роман вітає його з днем народження. Станом на дві тисячі тринадцятий рік Ніко Белік живий та здоровий. Підходимо до останньої на даний момент частини Grand Theft Auto – п'ятірки.
Ми знаємо, що в кінці гри Франклін повинен зробити вибір, кого саме замочити – Майкла чи Тревора. Вірним буде рішення зберегти життя обом. Історію гри продовжують історії з G T A Online, в котрих ми можемо побачити і Тревора, і Франкліна. Обоє почувають себе чудово. Тревор так і не змінився, а Франклін став багатим продюсером з дружиною та дітьми. Майкл ж не з'являється в G T A Online, але є одна репліка з відсилкою на нього. Проїжджаючи з Франкліном попри кіностудію, Франклін каже, що знає одного продюсера звідси. Виходячи зі всього сказаного, кожен протагоніст G T A живий, хоч і знаємо ми про них рівно нічого. Можливо, G T A шість опустить завісу таємниці, але для неї знадобиться потужний ігровий П К, купити котрий ти можеш на сайті інтернет-магазину ARTLINE. Підписуйся на цей канал, став лойс під цим відео і заходь сюди частіше. З вами був Андрій Безсовісний.